Сьогодні ми приїхали в Капо Ватікано. Дивіться, яка краса. Я не взяла свій другий телефон, свій айфон, бо забула його зарядити. Знімаю вам на цей. Звісно, якість не та, але не знаю, як передати. Треба піти трохи далі туди познімати. Просто неймовірний вид, просто неймовірне місце. Бачите, внизу е, пляжі. До них можна добратися тільки ось на човнику. Тут продаються е, тури тридцять євро, і тебе можуть завести на, на ці пляжі на, на годину, на дві, і там можна відпочивати. В тому році ми теж тут були і нас возили на пляж. Так, зараз зніму більше, бо стояли люди і кричали неймовірно, нічого чуть не було. Ось на цьому пляжі, не може не на цьому, трохи далі, як заїжджаєш за оцю гору, там є такий пляж, там камінчики кругленькі, як яєчко, усі. Весь такий пляж. Я цих камінчиків навіть додому привезла. От. Ніхто в житті не бачив такого пляжу. Як він називається, я вже зараз не пам'ятаю, але м- неймовірно. Бачите, от такі пляжики. Ось тобі Капо Ватікано. Яка красота. Це просто неймовірно. Каже Павлік, що хоче туди на пляж, що можна заїхати в той пляж, ну, зайти з якоїсь сторони. Я кажу, що це навряд ли. Чи можна туди заїхати. Зайти пішки. Ну, зараз подивимось. Це національний парк. Національний парк е, Капо Ватікано. Дуже гарно тут. Зараз підемо подивимось, які види є звідси. Ну, і всі хочуть на, на оцей пляж попасти, і ніхто не знає як. Я знаю як. На нього можна попасти тільки на човнику приплисти або на катамарані. Так, на нього попасти не можна. Ось так. Ось я вже залізла ближче. Красота. Ні, на нього не можна попасти ніяк на ці пляжі, тільки на човнику.
Ось ось стоять човники, і люди з них вже поприпливали сюди. І собі тут нема нікого. І ніхто тобі не мішає відпочивати. А, Dimmi.
Girati, guardami.
Ci mettiamo qua forse, sembra qualcosina. Vieni qua, Nico.
Ну, ті люди дуже шумні. Не можна ні відео зробити, не стоять біля них, вони кричать. Ой.